Уміти орієнтуватися на місцевості, знати маршрути до всіх карпатських вершин або ж стати справжнім альпіністом можна у Івано-Франківському центрі туризму і краєзнавства учнівської молоді. Він працює в місті вже кілька років і за цей час став улюбленим позашкільним гуртком підлітків. тринадцятирічний Андріан Вороневич займається тут уже понад рік. Каже, окрім знань та навичок, знайшов у центрі ще й багато друзів.
Туризм подобається, що він е, заставляє рухатися, а не просто сидіти на місці. Заставляє, е, подобається тим, що ми завжди якісь нові вправи робимо, ходимо по гори, ходиш, маєш багато друзів тут. В'яжеш вузли, лазиш по всьому.
Усього тут займається понад півсотні діток, вчаться розкладати намет та долати гірські перешкоди. А днями у центрі відкрили ще й спеціальну альпіністську стінку для лазіння. Одягаючи страхувальні системи та закріплюючись карабінами, діти можуть тренуватися долати перешкоди, підйоми, спуски, переправи, а також розвивати вправність скелелазіння.
Це е, стінка для лазання, яка забезпечена необхідними зацепами, е, відповідає техніці безпеки і е, необхідним параметрам. В цьому залі діти вчаться основам і азам спортивного туризму. Потім переносять з собою це в майбутні подорожі, походи, екскурсії горами і знаходять себе серед своєї цієї туристичної родини, дружньої компанії нашого центру.
На тренування до юних альпіністів прийшов і міський голова Руслан Марцінків. Радіє, Центр туризму та краєзнавства Івано-Франківської міської ради постійно розвивається. Ще кілька років тому на цьому місці була закинута будівля. Зараз тут тренуються діти зі шкіл усієї громади.
Декілька років тому цей будинок стояв занедбаний, він взагалі стояв більше п'ятнадцяти років. Ми його відремонтували повністю капітально і зробили тут центр туризму, наш позашкільний заклад. А зараз дуже добре, що для альпінізму нарешті є стінка, ну і будемо продовжувати цю роботу. Зараз дуже багато дітей хоче саме займатися туризмом, краєзнавством. І такий центр позашкільний для наших дітей, він є досить корисний. Гурток є тут, але є ще по школах всіх гуртки, тому збільшуємо кількість позашкільної роботи, там, де дитина може після занять залишатися і вчитися чомусь корисному.
До слова, Івано-Франківський міський центр туризму та краєзнавства учнівської молоді оголошує набір на тренування дітей віком від десяти років. У закладі позашкільної освіти можуть набрати ще понад півсотні бажаючих навчитися азам пішохідного та спортивного туризму. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.